У Центрі позашкільної освіти Волинської обласної ради в Луцьку займається понад дві тисячі дітей. Завдяки великому вибору гуртків тут вже багато років викладачам вдається виховувати та розпізнавати талановиту молодь. Наразі завдяки благодійникам вдалося відкрити першу у Волинській області STEM-лабораторію, де юні винахідники матимуть можливість творити.
З восьми років відвідує гурток автомоделювання при центрі позашкілля дев'ятикласник Олександр Гошко. Наразі він переможець першості України з автомоделювання. Юнак вважає, за комп'ютерними технологіями майбутнє, тож підтримувати талановиту молодь варто навіть попри війну.
На мою думку, це дуже важливо, тому що діти бачать, що їх підтримують, що е, бачать, що сюди можна ходити, потрібно ходити, е, можуть тут багато навчитися нового, е, удосконалити свої знання в тому, можливо, що вони знали, е, використовувати їх на практиці.
Олександр каже, завдяки сучасному обладнанню та набутим знанням створювати винаходи стало ще цікавіше. За допомогою комп'ютера, проектора та інтерактивної дошки він проектує відповідні деталі та їхній друк на три де принтері.
Міні-гараж, да, для моделек маленьких. Його ним зручніше набагато користуватися, ніж просто коробками, бо ти маєш все на виду, тобі те, що потрібно, ти собі взяв і ним користуєшся.
А як ідея з'явилась?
Ідея з'явилася десь роки три назад, коли я собі робив особисто ящик. Він був ну, він є набагато меншенький, і тут підвернулася ідея, що можна купити каркас, і от він пустий. Але як його зробити? От мені під, ну, тренер порадив в програмі розробити три де-модель і вже по ній рухатися.
Передумовою відкриття STEM-лабораторії стала наявність в центрі позашкілля значної кількості приладів, зокрема три де принтера. Згідно вимог Міністерства освіти не вистачало інтерактивної дошки, проектора та потужного комп'ютера. Наразі придбати які центр позашкілля не мав змоги, тож звернулись до меценатів.
Це вартувало близько ста тисяч гривень. Ми дуже-дуже вдячні, тому що сьогодні, в сьогоднішній час, воєнний стан, ми не маємо можливості купувати такі речі, тому що п'ятсот дев'яноста постанова нам забороняє придбання таких речей. І, власне, без спонсорських допомог ми би цього не змогли би зробити. А в зв'язку з тим, що і Міністерством освіти і науки України, і нашим управлінням декларовано такі роки, як роки STEM освіти, тому що без STEM освіти ми не навчимо дітей. Сьогоднішні технологічні процеси, вони зобов'язують просто нас дати дітям сучасне обладнання.
Народний депутат України В'ячеслав Рубльов каже, саме завдяки благодійникам в умовах війни вдається розвивати та підтримувати молоде покоління в бажанні навчатись.
Якщо ми не будемо працювати заради наших дітей, нічого не буде, тому що наша країна сьогодні в важкій ситуації, але якщо ми не дбаємо за майбутнє, тоді країна не буде розвиватися. А я саме головне вважаю, що фонд «Тільки разом» завжди підтримував, знає потреби якраз дітей, і не тільки в місті Луцьку, а й по всій Волинській області. Тому тільки разом до нових звершень, перемог, і віримо в майбутню нашу перемогу, і віримо в майбутнє цих дітей, які тут займаються.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що попри реалії сьогодення потрібно підтримувати дітей, адже їхня освіта та бажання творити варто заохочувати.
Технології не зупиняються, навчання не зупиняється. І якщо зараз ми відкладемо їхній розвиток, якщо сьогодні ми відкладемо їхнє навчання, і вони не будуть мати доступ до е, усіх інновацій і до інформації, яка просто шаленими темпами збільшується, ми е, можемо пропустити абсолютно все, і потім наздогнати буде дуже тяжко. Саме тому е, фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» допомагає нашим і центрам позашкільної освіти, і усіх процесах навчання і виховання наших дітей для того, аби ми потім не шкодували про цей втрачений час.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.